9 травня День перемоги у Великій Вітчизняній війні відзначали у всіх куточках України. Не стало виключенням і одне з наймальовничіших сіл району – Попельнасте. Привітати зі світлим святом перемоги ветеранів та усіх жителів села сюди завітав народний депутат України Сергій Кузьменко, який, незважаючи на високу посаду, не залишає без уваги рідну Олександрійщину.
Мабуть, я не перебільшу, коли скажу, що сьогодні дійсно в нашій країні величезне свято. І не помилюся, коли скажу, що сьогодні і День перемоги, і День незалежності. Адже того далекого 45-го року, 68 років тому, наші діди, наші прадіди подарували нам дійсно перемогу і дійсно незалежність. Незалежність нашої держави дала право нам, сьогоднішнім поколінням, жити в своїй країні, любити, творити, будувати і мріяти так, як звикли це робити українці.
Цьогоріч виповнюється 70 років з дня визволення села Попельнасте від німецько-фашистських загарбників. Ветеранів, які захищали рідне село від ворога, залишилось, на жаль, дуже мало в живих. Але імена своїх героїв Попельнасте пам'ятає. Вони нанесені на великих плитах біля братської могили. А спогади про їх подвиг збирають учні місцевої школи.
За розповідями старожилів, в той день була дуже дощова погода, бездоріжжя, грязь, холодно. Німці розпочали інтенсивну евакуацію, заставляючи жителів грузити їхні пожитки, які вони награбували, випихати машини, які застрявали в калюжах, а також евакуюватись разом з ними жителів села. Більша частина відмовилася це робити, ховалися, чекаючи вступу в село радянських військ. Війська досить швидко за день до вечора село майже повністю було визволено. Але жертв радянських воїнів було досить багато. Більше 70 чоловік загинули за визволення села.
Урочистий мітинг зібрав біля братської могили попельнастівських ветеранів, школярів та жителів села. Долучився до привітань з Днем Перемоги і голова Олександрійської районної держадміністрації Віталій Згама. Подвиг визволителів вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів до вічного вогню. З легкої руки народного депутата Сергія Кузьменка започаткували нову традицію до Дня Перемоги – посадили вічнозелені туї. Проте усі ці урочистості, за словами народного депутата, не повинні стати єдиним знаком пам'яті про тих, хто завоював для майбутніх поколінь мирне небо над головою.
Ми повинні 365 днів в році думати і допомагати нашим ветеранам, щоб їм все-таки жилося краще. І я можу сказати, що я, працюючи головою адміністрації в Олександрійському районі, мабуть, близько 15 ветеранам Вручав разом із губернатором ключі від автомобілів. Ми багатьом людям забезпечили зв'язок як мобільний, так і стаціонарний. Ми допомагали людям в облаштуванні їхніх подвір'я, в ремонті будинків. І дуже багато є прикладів, які можна сказати, коли влада на місці знайшла в собі і можливості, і ресурси для того, щоб конкретній людині допомогти. Якщо ми будемо говорити в масштабах держави, то кожного року до цих святкових днів наші ветерани, наші люди, які жили, працювали в ті роки, отримують одноразову грошову винагороду. Це добра традиція, і вона завжди буде підтримувана. Я можу сказати, що з кожним роком держава намагається її збільшувати, і це також добре. Тому я вважаю, що сама більша увага ветерану – це зрозуміло, що не тільки на мітингу, да, і не тільки коли ми вручаємо там якісь подарунки, а сама головна увага – це коли ми 365 днів в році, чи то близькі люди, да, чи то влада, підходимо і запитуємо людині, чим їй можна допомогти. Я вважаю, що це головне.
По завершенню урочистої частини мітингу Сергій Анатолійович поспілкувався з місцевими ветеранами і пообіцяв не залишати їх без підтримки і надалі.